З нашим будинком ми вже дізналися, мабуть, в кінці марта. В кінці марта, що в нас нема будинку. Внук сів в машину к Лілії. І та, напротив парка Щасливий їх розстріляли. Дома ми були, до, зранку перезвонили до, до нас люди з роботи, сказали, що почалася війна. А ми, ну яка війна, ну двадцять четвертого, ну як би воно. Е, Потім перезвонили дочка, дочка живе в мене в Вишгороді. Вона сказала, мама, дійсно почалась війна, бо нас аж з хвилею знесло, ну, з кроваті, що підкинуло нас. Вони зібралися, приїхали сюди, діти, внуки. От, приїхали до нас. Ну, ще такого нічого не було. Десь, мабуть, я не знаю вже, може, дев'ятої ранку. Почалися вже вертольоти, почалися вже Гостомель наш бомбити почали. В погріб скидувати подушки, одіяла, все, що було, бо в нас були внуки. От, е, коври, е, то буржуйку туди тащили, бо думали, що ну мало як воно було.
Тобто ви коли сюди поверталися, ви вже знали, що будинок зруйнований?
Да, вже знали. Ми вже дізналися, мабуть, в кінці марта. В кінці марта, що в нас нема будинку. А люди казали, що йшло дві ракети, три ракети йшло. Одна через той будинок пройшла, одна прямо попадання в наш, от, а третю вони не бачили, куди йшло. Це забору у нас тут не було. Наш забор був на бліндажах у них. Це ми вже потім, як вже розбирали, то, то ми забрали своє желізо. Ну і руїна стояла, звісно.
А як ви це роз...
Другого поверха взагалі не було, а перший поверх осталися стіни, але вони були в такому шаткому состоянні.
Ви це зазна...
<laughs> Коли ми приїхали, собака була дуже обгорівша, вона контужена була, вона досі нічого не чує. Вона, якщо близько, то вона ще може тебе побачити, якщо так віддалено відбіжить, то вона не бачить. Ось, ну зараз ми його сарайчик, ось, ну ми його зараз облагородили трошки, утеплили. Нам Буча дала буржуйку. Ну, так ми перезимували. Да, нам ООНовська програма знесла його через рік.
Допомогли?
Допомогли нам так.
Окей.
Оце осталося від нього погріб, єдине, що ми попросили, щоб його не заваляли. Це зараз освобождаємо його, щоб якось в лад його привести. двадцять п'ятого числа їхала вона за внуком, вже, по, я так поняла, вже мост був зірваний, тому що вона доїхала до Гостомеля, дочка привезла внука, вона його забрала в машину, і дочка перейшла знов, піш назад поїхала, а внук сів в машину к Лілії. І та, напротив парка Щасливий їх розстріляли. Внука насмерть, а ее ранило. Я так поняла со слова, она даже не сразу поняла, и она сначала затормозила, а потом проехала дальше. Ліля була в, в лікарні в Бучі, бо в неї теж осколочне ранення, не всі витягнуті, і зараз, ну, не можуть їх витягнути, щоб там не задіть позвонок, я так зрозумію. Позвонили Лілі, сказали, дзвоніть комусь, бо вона, ваш внук лежить досі в машині. І вже тоді Свята, це її дочка, прорвалася сюди і забрала його. В них дуже складна ситуація, в неї е, дочка інвалід, це її син Олександр. Там теж вже скільки ось більше року, і вона, бідна, не може до себе прийти.